Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, променисте, вірно, сонце. Сьогодні нам пропонує сонечко пограти в дуже цікаву гру, яка називається "Сонце яке?" Давайте спробуємо, малята. Розгляньте, будь ласка, картинку та скажіть, сонце яке? Так, воно золотисте. Молодці. Сонечко яке, малята? Так, воно гарне, молодці. Яке сонечко, малята? Погляньте на картинку. Так, воно тепле, розумнички. Сонечко яке, малята? Так, воно радісне, розумнички. Сонечко яке, дітки? Так, воно казкове, молодці. Сонечко яке, малята? Так, воно жовте, молодці. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. Ви зрозуміли, яке сонечко. До зустрічі, дітки!